Я хочу вам пояснити, чим відрізняється григоріанка від сорокоуста. Григоріанка служиться місяць, тридцять днів, коштує вісім тисяч гривень. Так, ну так, примірно, так? Сорокоуст, скільки дасте? сто, двісті, триста, чотириста. Значить, там. І служиться сорок днів. Ну, що таке? Діло в тому, що для григоріанки нічого не додається. Це окрема служба Божа. Це окрема служба Божа,
Дзвінок завершено.
до якої нічого не долучається, це григоріанка. І за неї кожний день тридцять днів безперервної служби Божої. Якщо один день пропустив, починаєш заново. Навіть якщо причина важна, просто караул, яка важна причина, все одно починаєш заново. І так може бути, що григоріанку можна служити півроку, може і більше. Тому григоріанка так коштує, а сорокоусти – це ті, до яких можна додавати. Ну, долучати. Не, не окремо, а до них їх можна долучати. І сорокоуст це не, це не значить е, сорок днів. Сорокоуст це значить е, сорок, сорокома устами. Тобто багатьох можна зараз е, поминати. А чомусь придумали, що це сорок днів. Якщо хочете сорок днів, буде вам сорок днів. Як правило, це читається на прескомедії, всіх перечитується, а вголос їх читати не обов'язково. Але є люди, які хочуть, щоб це було чути, хочу знати, що за мене там моляться місяць, там, тут ще один там був, писав мені на півроку, на рік. Нема такого, і я таке приймати не буду. На півроку. Це означає, якщо ви на дуже довгий срок заказуєте, це означає, що ви дуже лінивий. А що вам трудно написати раз у тиждень там за здоров'я там своїх рідних? Не думаю, що це важко. <clears throat> Пишіть у Viber мені. Хочете пожертвувати пожертву, пожертвуйте пожертву. І будемо молитися разом. Будемо... Е... Буду вас учити, а що робити з вами. Зараз молимося за померлих.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів Твоїх спаси у покой, і збережи їх у блаженної жизні, у Тебе, людинолюбний. Слава Отцю і Сину, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти си Бог, що на аду зійшов, Ісус розрішив закований, самі душі рабів Твоїх упокой. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, моли, що спаслися душі їх. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Ще молимось за упокій померлих слуг Твоїх, Романа, Володимира, Ганни, Олексія, Любови, Володимира, Ярослава, і за упокій новоприставної раби Божої Марії, і щоби проститься вся прошенню, вольному і невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі, де святі праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх, у Христа, Царя Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господи, помолімся, Господи, помилуй, бо Ти єси воскресення, життя і упокій померлих слуг Твоїх Романа, Володимира, Ганни, Олексія, Любові, Володимира, Ярослава, і за упокій новоприставної слуги Твоєї Марії. Христе Божий, Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим, Животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрість, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Живими і мертвими володіючи Христос, істинний Бог наш, молитви пречисти всієї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, всіх святих, і душі померлих слуг Твоїх, новоприставленої Марії, і померлих слуг Твоїх Романа, Володимира, Ганни, Олексія, Любові, Володимира, Ярослава, і Христе Боже, нехай їх душі в оселях праведних оселить, і в лоні Авраама упокоїть, а нас нехай помилує, спасе, як благий і людинолюбний. Амінь.
Во блаженному спенні подаж, Господи, вічний покій, присно поминаємо померлим слугам Твоїм. Владиці Софрону, владиці Павлу, владиці Миколаю, і померлим слугам Твоїм отцю Володимиру Михайлюку, отцю Михайлу Касьяну, отцю Петру, Григору Шакові, отцю Ярославу, Антонію, отцю Роману Гречину, отцю Любомиру Гречину, Андрію Кузьменку і померлим слугам Твоїм, Володимиру, Володимирі, Прокопу, Степані, Івану, Марії, Павлові, Марії, Василеві, Парасці, Іванові, Василеві, Стахові, Йосипові, хресному батьку Михайлу, хресній мамі Марії, Ани Анельці, Станіславі, Володимиру, Ярославу, воїнам, Олексію, Руслану, Олегу, Роману, Петрові, і всім загинувшим воїнам, і всім жертвам війни, і всім померлим слугам, що ви їх сьогодні споминаємо. І сотвори їм вічною пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять. Помолимося за всіх померлих, кого сьогодні споминаємо. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Ослаби, остави, отпусти, Господи, прорішення їхні вольні, невольні, що в слові і в ділі, що в думці і в помислі, що вдень і вночі, все їм і нам прости, бо Ти благий і людинолюбний. Пресвята Богородице, моли Бога за них. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні також сьогодні ще згадую за померлого Івана. Це художник, який малював оцей іконостас.
Художник Іван сьогодні помер. Сьогодні також його згадуємо. В неділю я планую згадати на недільній службі Божій і цілою церквою помолитися, подякувати, дякувати Богові за таких талановитих людей, знаєте, за, за таких, які навіть коли він помре, його діло лишається. І речі, які ми робимо, достойні, які нас переживають, які нас живуть після нашої смерти, це говорить про те, що ви немарно прожили в цьому світі. Залишіть за собою світлий, добрий слід. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!